Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
7 година і 31 хвилина київський час. Про це найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Міграційна політика, мита та війна в Україні. Дональд Трамп вперше після переобрання в Білий дім звернувся до Конгресу. Президент США анонсував найбільшу депортаційну операцію в історії країни та смертну кару за вбивство поліцейських. Пообіцяв розпочати фінансування на створення передової системи протиракетної оборони «Золотий купол». Вже в квітні збільшити тарифи на імпортні товари та мита. Крім того, Трамп оголосив про замороження усієї міжнародної допомоги, припинення дії кліматичної угоди та роботи США в ООС. Трамп згадав і про свої зусилля з завершенням війни в Україні. Перемовини з Росією Трамп оцінив як продуктивні і заявив, що таки отримав листа від президента Зеленського.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Там йдеться, що Україна хоче повернутись до столу переговорів. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Моя команда буде рухатися для досягнення миру.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said.
Україна готова підписати угоду про корисні копалини в зручний час.
My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Я ціную цей лист.
На початку промови Трампа конгресмени-демократи вивели з зали за порушення порядку. Демократи підіймали таблички з гаслами «Брехня» та «Проти Ілона Маска». Журналісти вже підрахували, це було найдовше звернення американського президента за останні 60 років. Воно тривало 99 хвилин. Вчора ввечері президент України доручив отримати від США офіційну інформацію про зупинення військової допомоги України. Це завдання отримав міністр оборони України, керівники розвідок та дипломати. Для цього вони мають зв'язатися зі своїми колегами в США. Зеленський зазначив, що Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Київ готовий підписати угоду про мінерали та безпеку у будь-який час і у будь-якому зручному форматі. Давайте тепер послухаємо Зеленського.
Але для нас важливі нормальні партнерські відносини з Америкою для реального закінчення війни. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна завжди буде вдячною Америці за всю ту підтримку, яка надавалась, яка надається і яка працює на збереження на сьогодні вже доволі крихких основ безпеки в Європі.
Напередодні стало відомо, що Сполучені Штати зупинили військову допомогу для України. Йдеться навіть про ті поставки, які вже були на шляху до нас або на транзитних складах у Польщі. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон заявив, що припинення військової допомоги Сполучених Штатів України пов'язане з подіями у Білому домі 28 лютого, і воно тимчасове. Під час сьогоднішнього звернення до Конгресу Трамп анонсував, що збирається різко збільшити видобуток рідкосноземельних матеріалів у США. Піти на історичні кроки в цьому питанні американський президент планує в кінці тижня. Чи мав він на увазі угоду з Україною, Трамп не уточнив.
Тим часом, після інформації про можливу угоду між США та Україною щодо надр, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко доручив тамтешнім спеціалістам, зараз цитую, пошукати рідкісноземельні матеріали і в Білорусі. Також він запросив Зеленського, Трампа і Путіна на переговори в Мінськ. Про це сказав в інтерв'ю американському блогеру Маріо Науфалу. Разом з тим Лукашенко заявив, що не хотів би виконувати роль посередника в українському питанні, а пропонує лише майданчик для переговорів. Сили оборони уразили тренувальний полігон росіян на Херсонщині. Внаслідок удару касетними боєприпасами було ліквідовано близько 30 окупантів. Це була успішна робота операторів 14-го окремого полку безпілотних авіакомплексу взаємодії з об'єднанням «Таврія». Також Генштаб підтвердив ураження російського командного пункту в селищі Калініна Донецької області. Українські бійці порушили систему управління окупаційних військ. Це ускладнило координацію дій військових частин повітряно-десантної дивізії. Ну а в районі населеного пункту Троїцьке Курської області повітряні сили ЗСУ знищили ворожі бліндажі, вогневі позиції та три десятки російських військових. Цю локацію росіяни використовували, щоб планувати атаки, зокрема запуск FPV-дронів по українських позиціях. Новий законопроект про іноагентів підтримав у першому читанні парламент Грузії. Він стосуватиметься не тільки неурядових організацій, але й фізичних осіб. Вони мають звітувати перед владою, якщо їх фінансують з-за кордону. За словами лідерів правлячої партії «Грузинська мрія», новий закон про іноагентів буде більш дієвим у боротьбі з фінансуванням з тими, що підтримують революційні процеси в країні, ніж ухвалений раніше закон про прозорість іноземного впливу. Він передбачає лише штрафи за невнесення щорічної декларації про доходи, а от нова версія закону каратиме також тюремним ув'язненням до 5 років. Нові правила в'їзду в ЄС. Брюссель визначився з новою датою змін на кордонах. Нова цифрова прикордонна система, яка має назву «В'їзд-виїзд», має почати працювати в усіх державах Європейського Союзу у жовтні 2025 року. Але протягом перших 6 місяців деякі держави можуть імплементувати її поступово. Для іноземців, навіть кому передбачений безвізовий режим, необхідно буде на кордоні здати відбитки пальців і фото обличчя. Біометричні дані будуть зберігатися в системі. При наступних в'їздах необхідно буде самостійно просканувати паспорт на терміналі самообслуговування. Через 3 роки повторно треба буде здавати біометрію. Ця система мала запрацювати ще в листопаді 24-го, але через заперечення низки держав-членів її відкладали. Найбільший у світі айсберг сів на мілину в Атлантичному океані. Його шлях тривав майже 40 років. У 86-му році айсберг під назвою А-23А відколовся від невеликого шельфового льодовика і рухався водами, допоки не прибився до південної Джорджії. Тепер лід дряпає поверхню шельфу біля берегів острова. Це нашкодить коралам, морським слимакам і губкам. Однак інші тварини навряд чи постраждають. Більш того, всередині айсберга заблоковані поживні речовини, тож танення А-23А може спричинити вибух життя в океані.
Ну і не тільки вибух життя в океані, очевидно, вибух нових твітів в мережі X стосовно нового життя і нових копалин там в тому айсбергу. Але подивимось, подивимось і будемо розбиратися з тим, що відбувається навколо, в Америці, в Україні, в світі, у нас в головах. Тому будьте з нами на за мить розмова, обіцяна розмова з екс-міністром закордонних справ України про те, як нам втриматись між атак, які йдуть інформаційних і з заходу, і зі сходу. Будьте з нами.
Так, друзі, ну і звичайно, ми вам нагадуємо, що відтепер ми з вами з 6:30 до 10:30 обов'язково.
Отак.
І сьогодні також будемо говорити про те, як себе вберегти від цього страшенного інформаційного потоку, який зараз несеться. Після 7:30, до речі, в нас в гостях екс-міністр Дмитро Кулеба. Будемо говорити, власне, про те, як вижити в цій інформаційній навалі. Ну а зараз давайте просто стабілізуватися, видихати, орієнтуватися і йти на життя. А, власне, йти на погоду завдяки нашим черговим кореспондентам. Олена Квітка в нас сьогодні за весну, за життя відповідає, за все абсолютно. Олен, та, гарна.
Заквітчена, яка, подивися, а?
Доброго ранку тобі.
Колеги, доброго ранку. Ви знаєте, я сьогодні починаю цей ранок в класному настрої. Вийшла сьогодні з дому і почула, як просто якась пташка заливається. Я не знаю, що це був за зяблик, я не роздивилася, тому що ще сонна. Але знаєте, от все ж таки, от це вже все. Відчуття весни, і пахне весною, і світло вже, і жити хочеться. Ну і, власне, зараз термометри показують плюс 6 градусів, і десь приблизно воно так і відчувається, якби не вітер, який, знаєте, де-не-де пролітає, то було б взагалі, знаєте, фантастичний ранок, бери собаку, каву, виходь гуляти тут у 6:30. Ну і плюсова температура вже в Києві з самого рання, і такою вона буде майже сьогодні по всій території України, ну більше нуля буде по всій території України, а в деяких регіонах сьогодні термометри покажуть такі вже дуже весняні плюс 16 градусів. Де саме це буде, зараз розповім більш детально. Традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні будуть якраз найпохмуріший регіон. Синоптики прогнозують там можливі дощі в Харкові, в Донецьку та Луганську вдень. Попри це, термометри покажуть від 5 до 8 градусів тепла. Південь країни, там сьогодні буде день переважно сонячним. Це Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя та Крим. Там температура в день повітря прогріється до 11-12 градусів тепла, і там сьогодні також без опадів. Захід країни, там також сьогодні без опадів, день буде переважно сонячним, середня температура, яку покажуть термометри, то буде 9-11 градусів тепла, але це середня по регіону, але є три області – це Львів, Івано-Франківськ та Чернівці, де сьогодні повітря прогріється до плюс 16 градусів тепла, і там сьогодні без опадів. Північ країни, там сьогодні можливі дощі, а зокрема в Сумах та Чернігові, можливо, накрапатиме дощик. Там денний максимум плюс 7 градусів, ну а на Житомирщині термометри покажуть плюс 9, і там буде без опадів. Центр країни, Буде переважно день сонячним та теплим. Температура коливатиметься в межах від 7 до 9 градусів. Такою вона буде в Черкасах, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі. Там сьогодні без опадів. Ну і Київ. Зараз термометри показують плюс 6. Сьогодні очікуємо в столиці плюс 10. Сподіваюся, що ось ці хмарки вони розійдуться, тому що синоптики сьогодні в столиці обіцяють день сонячним і без опадів. Ну, якщо говорити про температурні рекорди цього дня, то найтепліше в столиці 5 березня зафіксували у 1998 році. Тоді в Києві тут було плюс 14 градусів, ну а 2020 рік, не так давно, він став найморознішим за всю історію синоптичних спостережень, саме 5 березня, і в Києві 5 березня тоді був мороз у мінус 19 градусів. Друзі, ну і, скажімо так, найепічніша і найбільш екстравагантна частина нашого прогнозу погоди щоранку – це народні прикмети, і які я люблю особисто, ці народні прикмети пов'язані з тваринами, рослинами. Ось сьогодні народні прикмети радять спостерігати за мухами. Якщо вони вже, знаєте, безповоротно прокинулися, розминають свої лапки, активні, то чекати вже тепла, і це вже точно буде весна. Колеги.
Ой, будь ласка, тільки, Олена, не ходи туди за будинок, там, де недобудова. От там просто всі, хто за мухами слідкує постійно так вже довго, вони там всі кучкуються. Не треба. Давай так просто. Якщо натрапила на муху, добре. Не треба там прям глибоко в цьому копирсатись. Все, спасибі, Олена Квітка, дякую тобі за весну, дякую за світло. Дякую, щось трошки засумувала Квітка.
Ти знаєш, ні, ми насправді тішилися з Єгором щойно, що от квітка вмикається і вже просто на вулиці світло, вже все стає якось краще. Не знаю, ну принаймні, можливо, ми такі просто шукаємо якісь точки опори, знаєш, навіть у таких дрібницях, але,
Ну, а як інакше? Мені здалося, що парада не сподобалася Квітці просто трошки.
ну, можливо.
Так? Ні, просто, ну, ви ж розумієте, про що. Ну, добре. Так, все. Там просто ж на Подолі, знаєте, у Київському, там, куди не повернеш за ріг, спасибі районна адміністрація Подільська, там всюди мухи.
Ось сюди якісь.
От, тому треба обережним бути.